Доброго дня всім. Компанія Мініагро. Хто ще не придбав собі помічників, запрошуємо вас на наші виставкові майданчики. От. Ціни знижено на деякі моделі від 100 доларів, на деякі моделі до 2000 доларів. В наявності є отакий от Ловол 354 Ловол 454 Ловол 504 без кондиціонера, є із кондиціонером, Оріон 504. От люди замовили собі такого тракторця Ловол 354 з підвалом уже проданий. В наявності Оріон РД 244 на вузькій резині, Оріон РД шичка на широкій резині, Оріон 404. Також є шифенг 354 з переднім радіатором, з боковим радіатором, шифенг 350L з переднім радіатором та з блокуванням. От. Є такий тракторець SOLIS на 105 кінських сил. Навісне обладнання є в наявності. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, буде в описі.